Отже, з чого почнемо? Почнемо з головного, з того, що скоро Новий рік. Дід Мороз, ялинка, подарунки, сніг, якщо пощастить, гори, лижі і, звісно ж, побажання. Найщиріші, позитивні, від душі. Саме тому ми й попросили кожного з працівників висловити колегам всі свої побажання, проте лише одним словом. Ми переконали їх, що це буде прикольно і весело, і ви повелися. Насправді, це був гарний спосіб зібрати всіх разом у неформальній обстановці. Згадати, хто є хто, хто як працює, а потім, як у будь-якій поважаючій себе фірмі, обрати працівника року і подарувати йому путівку до Туреччини. Хе-хе. Напряглися? Поїхали. Отже, кухня. Та сама неформальна обстановка, де всі постійно збираються, базікають, п'ють каву, розповідають новини і все таке. До речі, оце Робі, відомий як людина-анекдот та людина-професор. Мало хто знає, але перший тиждень на роботі його чомусь звали Йосиф. Підозріло. Цікаво, що Робі, він же Йосиф, коли приймає на роботу, розказує новачкам свої задротські анекдоти. І якщо вони сміються, він їх приймає. Садист. Оце Сашка. Коли вона вже пішла додому, то всім потрібна Сашка. Це вже закон. Вона залюбки обідає в офісі. А, що там у тебе у лоточку? Котлети. А мені ось бутерброди загорнули. Бучук Рома, майстер пофіглювати. Людина хороший настрій. Часто працює по суботах. Навіщо? Мабуть, трудоголик. Вчить угорську мову. Знає аж п'ять слів. Матюки якісь, напевно. Оце Катя останнім часом сидить довго на роботі, тим самим тримаючи шепчика. Має колекцію лего та сільпо іграшок на моніторі, полюбляє відбивнушки і мало хто про це знає, позадротити на плейстейшені. Ілля. Є такі люди на роботі, які його побоюються. Так. Іршавська людина. Людина, чого не робить ноут. Планує купити для сина копійку замість конструктора. Ще один садист. Навіть якщо ви цього не хочете, про корпускулярно-хвильовий дуалізм вам обов'язково розповість Барчій Вася, мукачівський фізик-педагог з особистим підходом до клієнтів. Майстер поспати в офісі після корпоративу та таких непедагогічних слів, як «мукачева дітка», «неженка», «дрищ» і «нігер». Олег – український індус. Приїхав зі Львову і тепер ненавидить його. Поліглот. Знає українську, англійську, французьку, іспанську та навіть російську мову. Йому б ще угорську вивчити. Улюблені слова «фосо» та «малишка». ейч ар-менеджер Іра. Перша дівчина в компанії. Людина, на якій тримається все. Від печеньок до персоналу. Іра знає всіх і все про всіх. А це Андрій Ганчак, клекуха Перечинський. Невідомо чому, але він все ховає. А що не сховав, все продає. Людина-реклама. Придумав гасло «Кави від Агости ніколи не доста». Тс, таємно зустрічається з жінкою золотаря.
А це от голос компанії Ємець. Вважає, що червоний – його колір. Розводить холівари. Коли йде на каву, наспівує пісні, відомі чомусь тільки йому. Маханець. Всі знають, якщо маханця немає до дванадцятої, значить вчора він гуляв. Хворіє на маленьке роздвоєння особистості. Це коли тверезий і коли випивший. Проте у будь-якому стані жарить офігенні шашлики. Олімпійські боги Рома, Бодя, Міша. Вони все ще пишуть вічний естрейдер. Єгор новенький в команді богів. А ось ще одна солодка парочка. Юніті Тіма, Жека і Денис. Приходять до офісу раніше за всіх. На обід рівно об одинадцятій тридцять. Хлопці, сигнали п'ятої години. А ще не люблять ліфт, ходять пішки. Петя льготник, у нього всі справи потрібно було зробити вчора. У Петі є барани, живі. А ще він може казати тости німецькою. Дастіж фантастіж. Софія – перша з дівчат-програмістів. Відома з озвучки гри пазлів. Особливо відмітилась словом «шламінго». Особливий секрет, ким зараз працює Софія. Увага, про це знає тільки шеф, ну і, звичайно, Іра. Старожила нашого офісу Вася Чийпеш, відомий як шанувальник чистого коду. Полюбляє футбол, універсальний воїн. Людина, чого не робить інтернет. В'ячеслав, ей, я все зроблю! Людина небагатослівна, зате підтверджує все ділом. Ваня Корник, людина, яка весело, голосно і заразно сміється, зараза! Сватюк привів безмірну кількість студентів-тунеядців. Але хто б що не казав, вони стали прекрасними робітниками. Толік – далекорей, людина, що вирощує джунів, працівників, що тільки приходять до нас на роботу. До речі, всі, хто хоч трішечки знає англійську, колись та спілкувалися з замовником від його імені, бо він, бачите, вивчав німецьку. Добре, хоч не угорську. Група «Американо» у повному складі. Міша Глагола, Саша Глеба, Стас Вольський. Також відомі як Контрол, Альт і Делейт. А це дизайнери. Дизайнерська група, яка ненавидить інших дизайнерів. Менеджери. Менеджери гордо стверджують, що говорити – це суть їхньої роботи. Проте часто не знають, хто ж там працює на проєкті. Хочете знати, що Android думає про iOS? Думають, що вони тільки галочки кльоцяють. Це неправда. Правда в тому, що iOS тільки в'юшки катає. Всі джуни хочуть на Android. Вони ненавидять iOS, тому що на них весь дизайн. Вебери. Якщо питаєш їх за estimate проекту сходу три місяці, навіть не почувши, про що він. Програмують зі швидкістю світла на різних потоках роботи. А от тестери поводять себе дуже тихо, ну, окрім Віталіка. А ось коли вчаться програмувати, от тоді буває голосно. До речі, Віталік – це ще один Мукачевський. Вічно має найважчий проект. І деколи психує. Олег пройшов тестування естрейдера.
Яна – бос тестерів, викладачка – одна з перших тестерів компанії. Все дуже швидко рішає. Так само швидко може організувати похід за пивом. А це, хто не впізнав, той звільнений, наш Саша Шеф. Живе для компанії. Заснував компанію з шести працівників і за три роки їх уже біля вісімдесяти. Отже, це про щось та говорить. Страшно не любить перечин, через що страждає ганчак. Не любить індусів і нелогічних людей, від чого страждають замовники. Він мав стати медиком, але не став. І це добре, бо так він став найкращим шефом у світі. Людина-капюшон – це Томаш. Тому що недолюблює людей в капюшонах. Деколи він губить взуття і приходить на вечірки, увага, із сокирою. Тому будьте обережні, не ходіть на вечірки в капюшонах. Ось на цій ноті ми й завершимо. Добрим людям добрі побажання. Всіх вас вітаємо з Новим роком. Усім бажаємо міцного здоров'я, міцної родини. Будьте щасливі, неймовірних досягнень вам у новому році. Ах, так, мало не забув. Хто ж став працівником року? Отже, працівником року стає кавоварка.